Всім привіт! Мене звати Гліб, і у дві тисячі двадцять четвертому році я вступив до Словаччини завдяки компанії Slovakstudy. Вступив я до міста Тернава в Словацький технічний університет. І хотів би сказати цій компанії велике-велике дякую, тому що вони справді нам багато з чим допомогли. Перший час е, ми взагалі нічого не знали про Словаччину, і Slovakstudy надали нам всі відповіді на всі інтересуючі нам е, запитання. Також вони сильно допомогли з документами, тому що для вступу потрібно справді багато документів, е, збором яких займатися дуже складно, і тим паче ти не знаєш внутрішньої системи, і компанія з цим дуже сильно і дуже добре допомогла. Завдяки ним я вступив в цей чудовий університет та отримав гуртожиток. І ще б окремо хотів би сказати щодо підтримки студентів уже в самій Словаччині, тому що е, вони нам допомогли з заселенням гуртожиток, а також завжди, коли з'являлися які, якісь запитання, то куратори та компанія завжди були е, люб'язливі надати нам відповідь на всі наші запитання. Тому хотів би сказати велике і велике дякую компанії Slovakstudy.